В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Усім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем і я її ведуча Пиндус Христина. Сьогодні я вам розповім про події у світі та нашому закладі освіти. восьмого листопада – Міжнародний день піаніста. Пропоную вам послухати декілька цікавих музичних фактів. А ви знаєте, в чому різниця між піаніно і фортепіано? Фортепіано – це назва цілої групи музичних інструментів, в число яких входить піаніно. І туди ж можна віднести рояль, а також піаноли. Різниця фортепіанових у ладі й гучності гри. Навіть слово «піано» перекладається з італійської «тихо», а слово «форте» – голосно. Але в прямому сенсі фортепіано як окремого музичного інструменту просто не існує. Типове фортепіано середнього розміру має близько двохсот тридцяти струн. Кожна струна має натяг близько сімдесяти кілограмів, а сумарний натяг близько вісімнадцяти тонн. Загальний натяг струн конкретного рояля досягає тридцяти тонн. Нове фортепіано слід налаштувати чотири рази в перший рік використання, при кожній зміні сезону і принаймні двічі на рік у подальшому.
А ви знали, що однією з головних традицій цього дня вважалися пчолині хороводи?
Також восьмого листопада відзначають Всесвітній день без Wi-Fi. На добу людству пропонують відмовитись від користування безпровідним підключенням до інтернету.
Господарі, які займалися бджільництвом, намагалися з'їсти багато меду.
Мета свята полягає в тому, щоб підвищити обізнаність світового суспільства щодо вірогідних ризиків для організму через постійне використання глобальної мережі, спрямувати людей до живого спілкування та хоч на день відволіктися від сайтів, блогерів, месенджерів тощо.
Вважалося, що чим більше з'їси, тим більше й збереш. Деякі навіть приймали дзижчати, насліджуючи бджол, щоб ті навесні краще роїлися. На столі у свято традиційно з'являлися і інші частування з медом. Наприклад, часто виставлялася медовуха і медові пряники.
Це були усі події сьогоднішнього дня. Бажаємо усім мирного дня.
Ну а на сьогодні все.
Слава Україні!
Бережіть себе і своїх рідних, мирного неба нам всім і слава Україні!